За кордон службовим автомобілем. НАЗК визнало це порушенням антикорупційного законодавства. Посадовця оштрафували на десять тисяч двісті гривень і заборонили протягом року обіймати будь-які державні посади. Подібна історія спіткала і мера Рівного Олександра Третяка. Його відсторонили від посади на рік через порушення конфлікту інтересів. Рівненський міський суд у двадцять третьому році визнав його винним, оштрафувавши на майже сім тисяч гривень. Причина: пан Третяк голосував за виплати премій людям, які з ним пов'язані, що порушило антикорупційне законодавство. Рівненський апеляційний суд залишив рішення у силі, відхиливши апеляцію пана Третяка. Він назвав це політичним тиском на місцеве самоврядування. Ну і в Одесі, що ж відбувається зараз, обов'язки мера вже виконує секретар міської ради Ігор Коваль. Указом Володимира Зеленського, президента, створено міську військову адміністрацію, її очолив Сергій Лисак. Його перевели з Дніпропетровської області, очільника ОВА. Щоб представити його з Києва, власне, приїхав заступник керівника Офісу президента Дмитро Микита. Новоспечений голова Одеської міської військової адміністрації має зайняти кабінет Геннадія Труханова, колишнього мера. Ну і приміщення, за словами голови Одеської ОВА Олега Кіпера, потрібно ще облаштувати, бо звідти нібито зникли меблі і килими. Виконувач обов'язків міського голови Одеси пан Коваль пояснив, як тепер усе має працювати. Тож основні повноваження від Одеської міської ради перейдуть до військової адміністрації. Проте депутати продовжать виконувати свої функції. Розподіл обов'язків відбудеться відповідно до закону. У міській військовій адміністрації працюватиме, вона працюватиме паралельно з міською радою. Ми обговорюємо ці теми важливі з нашими гостями. У нас в студії Іван Лозовий, це політолог, ну і Георгій Мазурашу, це народний депутат України з фракції «Слуга народу». Вітаємо вас, пане Георгію, вже вас бачимо.
Вітання.
Я, пане Георгію, коротко, але все-таки до пана Івана поставлю запитання. Пане Іване, міській військовій адміністрації і все ж таки міській адміністрації. Люди, якщо звертатися до когось, правду свою не знайдуть, а тут іще дві навіть стало е, адміністрації. І як? Хто за що відповідатиме і в чому різниця? Чому влада робить усе двовладдя, ну, по факту навмисно?
Ну, дивіться, це є фактично певне, певна прогалина в законодавстві і певне зловживання цим правом створювати військові адміністрації. Бо це повинно було бути пов'язано із веденням оборони держави внаслідок повномасштабної війни. А це використовується фактично за бажанням там Офісу президента і президента Володимира Зеленського. Так не повинно бути, але чітким порушенням законодавства це не є.
Чому це робиться? Ну, можна здогадуватися по-різному. Не тільки підготовка до виборів, розподіл коштів, доступ до бюджету і ресурсів, але це не вселяє велику надію у, скажімо, такій ефективності нашої влади, що це робиться в містах, які фактично, ну, не є безпосередньо причетні до війни. Військова адміністрація там, де щось не вистачає у цивільній, міській чи громадській організації, перепрошую, владі. А це просто застосовується всюди. Трошки погано.
Де можна, там і знаходимо можливість. Пане Георгію, хочеться почути вашу реакцію. Е, Знову ж таки, у нас був Олексій Гончаренко в минулій е, частині програми. Ми не виступаємо ні адвокатами, ні стороною захисту Геннадія Труханова, якби однозначно. Але сама оця суть того, що ми вирішили забрати, ми забираємо, ми вирішили створити, ми створюємо. І оцей підхід, оце ми обговорюємо. Пане Георгію, вам слово.
Коли такі кроки робляться щодо е, міст е, місцевого самоврядування, яке знаходиться в зоні бойових дій, це якби питань немає. Як правило, це дуже легко знаходить порозуміння і в парламенті, коли відповідні рішення ухвалюються. Коли суд встановлює, вже доводить да, до через апеляційні інстанції, повністю вступає в силу вирок суду, тут якби теж складно сперечатися, можливо, там ну, сторона захисту має свої аргументи в обох випадках, які ви назвали, але ну, суд, суд є окрема гілка, все судова вирішила. А ось в випадку з Одесою, справді, ну, мені якось виглядає це трішечки дивнувато. Я не знаю пана Труханова, і як, якщо подивитися так в інфополі, то є як інфоатаки на нього, так і на його захист. Тобто тут завжди треба шукати десь посередині, напевно, якусь істину. Але у мене є велике питання, тобто якщо у нього справді був той, або є той російський паспорт, а де були всі наші органи тоді, коли він балотувався? Тобто він би не мав би права балотуватися на посаду міського голови. Тобто, можливо, у комплексі з таким рішенням щодо припинення його громадянства треба почути і якісь рішення про або покарання тих, які не догледіли, тобто як таким чином це сталося. Ну і плюс російське громадянство. Я просто так кажу, думки вголос. Вибачте, а росіяни наші вороги зараз. А чи не можуть вони просто оформити будь-кому з нас, з вас, там, цей російський паспорт, коли ми не можемо навіть взагалі не здогадуватися, будь-хто з громадян України, їм скажуть, дивіться, у, у такого-то, у такої-то є паспорт громадянина Росії. І на підставі цього потім колотити нам всередині, тобто ситуацію. Якщо в цілому говорити про взаємини центральної влади з місцевим самоврядуванням, на моє переконання, під час такого великого виклику для нашої країни, під час повномасштабного, повномасштабного вторгнення і рашистської агресії, нам треба все робити для того, щоб уникати будь-яких цих моментів чубання всередині країни. Я думаю, що треба шукати всі шляхи для того, щоб порозумітися. Так, є різні політичні погляди, є різні там нюанси, але я думаю, що нам треба демонструвати єдність, і це важливо і для хлопців, які на передовій, ризикуючи здоров'ям і життям, боронять нашу країну, і для інших громадян України. Вони мають відчувати єдність влади. До речі, не, не даремно, нерідко, коли запитують щось у громадян, якісь опитування і так далі, соцдослідження, то вони часто просто кажуть, там, ну, влада, да, тобто для них що центральна, що місцева, для них однаково, вони це асоціюють просто державна влада в Україні, яка б вона не була. І вони хочуть бачити, звісно, що е, єдність нашу всередині, тому що без єдності у владних структур різних, то важко добиватися єдності в суспільстві, на мою думку.
Пане Георгію, тут цікавий аспект. Ось ми говоримо про місцеву владу. А, і, і як ви слушно нага-, ну, говорите, це правда, я би теж це як журналісти слідкуємо, що люди не розрізняють або не хочуть розрізняти, е, хочуть казати влада, вона або місцева, або е, центральна, і неважливо, вона видна. Але оцей аспект, що була це, е, міська влада, а стала міська плюс е, державна, ну по факту ж назначають голів Ем Ве А, особисто президент, офіс президента це робить. Я до того, так а навіщо це двовладдя? Навіщо справді його створювати, коли ну, і ті ні за що по факту не відповідають, і ті ні за що не відповідають? Чи невже є такі сподівання, що одеські проблеми, зокрема і президент наводив вже ж і підтоплення, е, велике горе принесло, але ж міська влада це мала вирішити за допомогою центральної, але приводять чисто центральний такий ось офіс у вигляді міської адміністрації. Невже от вони справляться?
Ну, можливо, один з прикладів такі, таких, ну, двовладдя відносно це столиця, але це особливий статус, там, де є адміністрація, і міська рада, і міський голова. Але, знову ж таки, я згідний, що тут якби для людей, я думаю, що буде додаткова плутанина, скажімо так, а в результаті і одна, і друга сторона швидше, що будуть кивати один на одного в таких ситуаціях. Ну, якщо би мене запитали тебе думку, якщо навіть от в такій ситуації, коли е, є якісь відомості у правоохоронних органів, що є цей паспорт російський у пана Труханова, то я би сказав, хай би там той секретар міської ради, як і передбачено законодавством, далі управляв в статусі виконуючого обов'язки мера. Ну, мені здається, що це було би більш оптимально. Але знову ж таки, якщо є достатньо аргументів на користь от такого рішення під час воєнного стану, хочеться, звісно, і довіряти і тим, які приймають такі рішення, тому що воно мало би бути спрямовано на зміцнення нашої обороноздатності, да, оборон, ну, зміцнення і підвищення нашої здатності чинити опір ворогам. Я так думаю, Одеса важливе місто, не, не секрет, що і для росіян воно якось так теж особняком стоїть, і важливо, щоб там у нас було, було якомога більше, там, не знаю, проукраїнськості у місцевої влади, в тому числі у міської. Але ну, для мене це трішечки так, я, я не дуже позитивно сприйняв взагалі цей крок з призначенням е, керівника в, в структурі центрального, центральної вертикалі, скажімо так, виконавчої влади. Я думаю, що все-таки самоврядування має своє місце, і мені здається, що навіть наші партнери на західні на такі ситуації можуть не дуже позитивно реагувати, на моє відчуття.
Ну і, пане Георгію, ми бачили всі е, публікації від німців до британців, якби, ну, реагують на це всі справді не до кінця розуміють. Вам дякуємо, що доєдналися. Георгій Мазурашу, народний депутат України з е, фракції «Слуга народу». Але пану Івану я ще встигаю поставити запитання. Пане Іване, оце е, момент двовладдя. Він створюється штучно, ну якби, як ви казали, це законно, в принципі, і ну, нормально. Але якщо цим користуватися, ну, можна. От вони створили в Одесі. Я до того, що е, чи можна брати е, до уваги той факт, що про паспорт Труханова вже знали, ну, з чотирнадцятого року. І так чи інакше ця тема фігурувала і ще виборів тодішніх в дев'ятнадцятому році, і піднімала та ще влада, тепер піднімається питання ця влада. Я до того, коли ці козирі чи ці карти дістаються з рукавів і ними ось підігрівають суспільство, що, можливо, намагаються приховати, а ну і, можливо, вже що говорили, до чого готуються, так.
Ну так, але за це повинна бути політична відповідальність, не юридична. Тобто виборці повинні дивитися, спостерігати за тим, що робить влада, не тільки відносно Труханова, а взагалі, і вирішувати, чи вони підтримують такі дії, чи ні, чи варто голосувати знову, або взагалі за будь-яку партію, за будь-якого кандидата. Тобто це ці питання певного, можливо, зловживання владою, певних своїх можливостей. Ну, дивіться, що робиться в С Ш А зараз. Звинувачують Трампа, що він взагалі нацист і фашист, бо зловживає владою. Але він повинен понести за це політичну відповідальність. Те, що є серйозні підстави вважати, що влада діє не зовсім правильно, я вже згадував, військові адміністрації створюються там, де цивільна адміністрація, де голова міста, голова громади чомусь через військові і воєнні дії не спроможний повністю забезпечувати ту сферу послуг, яких місцева влада повинна представляти членам громади.
Але це, як бачимо, з випадком Одеси. Якщо в Одесу, перепрошую, то може будь-яке місто України, куди прилітають російські ракети і дрони, вважати, ну, якщо це так вважалося в адміністрації, в Офісі президента, частиною військових дій, давайте змінимо, фактично замінимо чи продублюємо функції міського голови. Це не дуже, як ви правильно зазначаєте, зараз всі, в кого мають проблеми, і індивідуальні, і групові цих громад в Одесі, будуть бігати по двох інстанціях. А нова війська, військова адміністрація, вона ж не спроможна, вона ж не має тієї вертикалі чиновників. Я не кажу, що вони там дуже ефективно працюють, але так, як працюють, вони хоча б є. А тут треба все створювати заново, воно дублюється. Це певний гармидер, і я надіюся, що українські виборці будуть враховувати саме такі певні провали політичні, яких, якими я їх вважаю, з боку теперішньої влади.
Угу. На майбутнє, пане Іване. Пане Георгію, ще ви з нами лишаєтеся. Вам поставлю запитання. Ми ставили його Олексію Гончаренку з Є С, народному депутату. Був перед вами, вже вам говорив про це. Але ж, е, хто може бути наступний, пане Георгію? Ну, в Ужгороді ведуть міську військову адміністрацію. Які міста ще можуть е, стати без мерів?
Я тут згідний з гостем студії, що якщо це проходить, та, то в принципі будь-яке місто можна провести через подібну ж процедуру. Ми колись, до речі, мали таку певну хвилю, таку, та, тобто коли знімали міських голів і міських голів і на їх місці працювали в якості виконуючих обов'язків, теж я пам'ятаю, тоді і Чернівці рідне, рідні Чернівці теж, рідне місто, якби пройшло через це. Тобто будь-яке місто. У нас, до речі, я теж чую такі розмови. От я зараз знаходжуся на, ну, на окрузі, працюю в Чернівцях і теж чую якісь розмови що про те, що можуть і тут міського голову десь. Але чи комплекси розглядають і можливість встановлення, скажімо так, вертикалі вже в системі, там, де виконавчої влади, чи просто В О буде секретар, що розглядають, я не знаю. Ну, мені, для мене це дуже дивно, тобто, я повторюю, для мене це ознаки того, що ми чубимося між собою всередині, а нам дуже важливо саме демонструвати єдність і робити все для того, щоб спільними зусиллями досягати максимально можливої спроможності чинити опір ворогам. Це пріоритет номер один. А оці політичні розбірки між центральною і місцевою владою, це, я думаю, це від лукавого, на мою думку.
Пане Георгію, просто ж цікаво, що воно ж, мабуть, і плодів не принесе. Ось що, да, найважливіше і найстрашніше, що якби ж справді це покращувалося, е, наше життя, то воно, мабуть, мало б сенсу. Як воно все лишається, до кого які ставить запитання, ще більше таких людей, то як є. Дякуємо вам, Георгій Мазурашу, народний депутат України, фракція «Слуга народу» в режимі онлайн був гостем нашого ефіра. Е, з паном Іваном Лозовим ми ще залишаємося, з нашим політологом. Поговоримо.